Друзі, радий вітати всіх на каналі Pazloman. Сьогодні з вами я, Русланіо Малашконе. Трошки невиспаний, трошки втомлений після дуже жорсткої нічної атаки. Тому будемо записувати, будемо старатися зараз перегорнути поле. І давайте погнали на першу ціль. Побачимо, як воно буде. Так, накидав. Трошки такого щось накидав. І побачимо. Так. Ну, щось типу трохи є. Давайте, може, будемо шукати під розу і підтягувати оцей. Так, давайте ось так. Так, трішки під'їжджає щось, але все одно трохи мало. Давайте спробуємо ось так. Угу. У нас вже Людвіг сповільнений. Ось так. Так, треба виживати. Треба виживати. Давайте тоді, мабуть, якось, якось ось так. Угу. Багато полетіло. Зараз нас почне травити. Ну, тут, на жаль, на жаль, все на мінус пішло. Да. Ось такий хід зробимо. Зараз нашого доб'ють. Угу. Давайте спробуємо, може, хоч когось винести. Так. Є.
Давайте ось так. Камнешкіри залишилось зовсім трошки. Чи це не камнешкіри м'якої? От і все вже. Ну, давайте ось так. Ну, це все вже. Зараз мене уб'ють. Да. Сподіваюсь, хтось зможе забрати зараз, тому що не дуже хочеться тратити нормальний капець на добив. Так, у нас перевернули поле. Я вже йду на нову ціль, потім вам покажу оборонки. Оборонки різні. Так, що у нас тут ми маємо? Щось жовте, щось синє. Давайте отак спробуємо піднімати потрошку. Так. Давайте ось такий тепер хід. Так, і тепер ось так. М, ще навіть вижив, нічого собі. Так. Давайте ось робимо кріс жовтий. І, мабуть, мабуть, зриваємо його. Так, кого нам тут потрібно защемить? Давайте оцей фланг почнемо бити. Так, тепер ось тут.
Давайте тепер ось тут, може, синій закриється. Не закрився. Спроба два, спроба три, спроба чотири. Не закрився. Давайте тоді. Ага, ми таунт потеряли. Ну ладно. Давайте тоді будемо дошукувати наш синій. Знайшли. І жовтий прийшов. Це добре. Так, це добре. Ми маємо переживати цю ульту. У нас декілька мощних міньйонів. Так. Ось так. Та що ж це таке, не зарядився? Мілька все підсирає. Розумієте? Давайте ось так. Щоб у нас той синій бив таунт. Так, вмикаємо таунт. Вмикаємо ще міньйонів. І взриваємо жовте. Так. Угу. Давай, давай. Ну і все. Давайте зараз б'ємо сюди. І починаємо добивати мільку. Так. Ось так синій перезаряджаємо. Ось так маємо добити її. Так, чудово. Чудово, різнокольорово. Вчора, до речі, <laughs> почав збирати команди, забувся, що це безхілова війна. Набрав хілів <laughs> в команди. Так, ось такі, дивіться, оборонки, друзі. Доволі дуже різноманітні. Тому будемо йти на наступну ціль. Так, взяв <clears throat> одну, одну іншу ціль, бо ми її забрали вже, яку собі підготовлював, але то таке, спробуємо цього побити. Так, у нас, у нас трошки печально все з камінням. Давайте ось так будемо синій піднімати. Так, синій піднявся. Так, дуже добре піднявся.
Так, давайте собі міньйонів поставимо. І будемо кидати їм замідло. Так. Давайте скопіюємо арманчика. І будемо десь, мабуть, сюди і бити. Так, тут ось так. Тут прокинемо зелененьке в порожнечу. Так, є. Давайте Хамбертом пройдемось. І тепер своїм арманчиком. Є. А тепер давайте синеньке знову. Так, є. Давайте знову замідло їм кидаємо. Угу. Так, ця вже буде зараз бити Медея. Давайте тоді в порожнечу прокинемо. Так, полетіло трішки каміння потрібного. О, добили її, чудово. Ну, тоді тут вже залишається зовсім трішки. Все чудово справились. Так, йдемо на наступну ціль. Так, йдемо на третю ціль. Ой, на третю. На четверту вже. Так, і що у нас тут? У нас тут <clears throat> щось трошки є по нашому камінчику, а щось трошки не дуже. Я думаю, мабуть, ось так ми зробимо. Так. Ну, непогано, непогано. Давайте тоді ось так. Добре. Добре. Давайте спробуємо вибити нашого, нашу проблему, скажімо так. Так, ну давайте, знаєте що, давайте зарядимо Оніка. І тепер будемо пробувати, тому що цей гад може собі зараз накинути мани і тому подобне. Бачите, спрацювала мітки, це стійкість. Манна не накинулась. Ой, вірніше, це мітка не поставилась. Давайте ось так.
Так, ставимо собі щитки. І давайте ось так от зірвемо червоний кріс. Ми під захистом. Онік спрацював як потрібно. Давайте накинемо собі мани. Ну і тепер мітку будемо ставити вже, давайте на ось цього, щоб нам не заважав з контратакою. Так, є мітка поставлена. Давайте тепер Мар'яну в цей кут. От летів, чудово. І Пепер по центру. Є. Перезаряджаю нашого Оніка. Вмикаємо Оніка. У нас є щитки. Тепер нам потрібно червоне, щоб добити цю медею. Так, червоне під'їхало. І це чудово. Ну, тут все якби просто по черзі. Перепрошую, друзі. Так, є. Є у нас четвертий шот. Йдемо на наступну ціль. Так, йдемо зараз на передостанню ціль. У мене щось телефон прям піднагрівся. Так, що ми тут бачимо? У нас трохи зеленого є, трохи фіолу є. Давайте почнемо ось з такого комбо. Так, тепер давайте ось так. Так, то, звісно, було лишнє, але ладно. Давайте. Давайте ось так.
Так, все, підлетів чудово. Чудово, ми маємо прикриття. І це дуже чудово. Так. Давайте тоді спробуємо добити оцього. Угу. Так, добили, добре. І давайте тепер трієчку, можливо, тут закриється зелений, щоб нам дозарядити свою зелень. Так, зелений не закрився. Так, але ми підзарядились. Добре. Давайте бити оцю неприємну мадаму. Давайте взірвемо фіол Кріс. Так, є зарядка. Угу. Форцис, ти у нас єдина надія і терпіла, так сказати, в цьому бою. Так, підрізаємо їм атаку. Ну, давайте, давайте, мабуть, поки точечно виб'ємо Медею і цього мотилька. <clears throat> От ти який ухилянт. Ти подиви. Так. Ну, давайте тепер отак. Так. Мінус форцес. Але у нас є ухиляння. <clears throat> Що будемо робити? Давайте ось так піднімемо трошки фіол. Не ухилився. І тут ніхто не ухилився, з мультиків мана познімалася. Ну, такое. Трішечки, як завжди, скажімо так. Давайте ось так. Давайте доб'ємо цього мотилька, можливо. Добили цього разу. І давайте шукати наше каміння.
Так, знайшли щось, але мегаміньйони нас просто унічтожають. І ще треба, давай, щоб закрилось. Не закрилось. Ну, коротше, не повезло, не фартануло, скажімо так. Ну і зараз, да, габенем. Ну, буде комусь добив легенький, скажімо так. На жаль, трошечки не вийшло. Так, давайте зараз виберу останню ціль і повернусь до вас. Так, йдемо на останню ціль. Ну, сподіваємось, камінчик у нас буде. Так, я вже не замітив, у мене вже час на роботу збиратися. Так, камінчик щось типа есть. Давайте тоді ось так почнемо. Тепер з ось такого комбо. Так. Жовтенький під'їхав, це добре. Давайте ось таке комбо зробимо. Тепер ось так. Так. Давайте, значить, ось так б'ємо. А, я щось не завтикав, що це цей контру ставить. Ну, вже так і буде. Так. Так. По кому будемо далі бити? Вальніть, дивіться, ви друг на друга майже цілитесь, ото друг в друга і валіть. Ти в Лимона, а Лимон в Ваню, чи хто це? Діма. Давайте, так і делайте. Так, давайте ми заберемо оцього манну і вдаримо ось цього. Так, заблокували, добре. І тепер ось так. Так, сподіваюсь, лимон вдарить незарядженого. Да, добре. Давайте пройдемося цим.
Так, і що нам далі? Нам далі потрібен жовтий або синій. Давайте ось тут пошукаємо тоді. Так. Поки що не знаходиться. Давайте ось так. Так, ми поки під м'якою шкірою. Ми маємо нібито пережити ульту когось хоч. О, чудово, міньйон відпрацював. Так, не пережили, але ми живемо. Так. Давайте добиваємо кагана. І піднімаємо наше жовте. Заряджаємо. А, в принципі, ми міньйон його доб'ємо, да, чудово. Ну, ось так спрацювало, спрацювало. Так, ця війна трішки ліпше якось пішла. Давайте глянемо, що двісті сімдесят набрав. Чудово. Непоганий результат. В итоге у нас вийшло... Що у нас вийшло? Перший розбив, шот, шот, шот. Розбив. чотири, чотири шота і два розбива виходить. Так, до речі, граємо проти ось таких от шведів, вроді. Вони якби нам виразили підтримку. Ми у відповідь теж привіталися, подякували, побажали гарної гри. Ну, побачимо, як далі буде. Поки що ми йдемо ніби рівно, сорок один тапок, у них двадцять сім. Ні, ми трошки попереду. Але це ж останні тапки, побачимо, як воно буде. Тому, друзі, бажаю всім гарного дня, гарного вечора, коли ви дивитесь, не знаю. Чудового всім настрою і бережіть себе, бережіть близьких. Сподіваюсь, у всіх все добре, тому що нічка була знову дуже жорсткою. Все, всім пока, до наступних зустрічей в нових відео.